Продовжуємо огляди багатофункціональних ліхтариків. І зараз невеличкий огляд. Моделічка в нас G п'ятдесят два. Ось такий гламурний колір в нього. Вага сто грам. Має в своїй лінійці ліхтарів молодшого брата моделічка G п'ятдесят один, трохи менший за розміром. Розміри цього в складеному стані чотирнадцять сантиметрів. Якщо його розкласти, буде практично вдвічі більше. Ось тут, ось так він повністю обертається. І так. Тобто може приймати різні положення. Бачите, тут він коло своєї осі і в цьому шарнірі коло своєї осі. Корпус пластик, повністю прогумований. З цієї сторони у нас неодимовий магніт, гачочок, фіксуємо його, гумова заглушечка. Відкриваємо, тут у нас отвір для підзарядки Type-C, в комплекті провід Type-C. Зараз зразу перевіримо. Да, підзарядка йде, індикація присутня. Заглушка чітко закриває отвір. І поряд в нас кнопочка вмикання-вимикання. Перевіримо режими. Перший режим сто відсотків, другий режим п'ятдесят відсотків. Пам'яті на режими, на жаль, немає. І протестували в другому режимі. Ліхтар просвітив біля трьох годин. І стробоскоп. Четвертий режим. Тут світить невеличкий діодик. І вимикаємо. Складаємо. Ось такий ліхтарик. Дивіться наше відео, ставте вподобайочки. Багато ще буде ліхтарів, цікавих оглядів і до слідуючих відео.